Ситуація стрьомна.
Щось драматичне.
Закохай мене, якщо зможеш.
Путін ставить світові чергові фантастичні вимоги Р Ф. Здавалося б, тільки вчора бункерний запросив від Білого дому нечуване в обмін на припинення застосування сили в Чорному морі та безпеку судноплавства, а саме перепідключити кремлівські банки до свіфту і зняти обмеження з російського продовольства та добрив. Не минуло й тижня, як Путін висунув Заходу новий ультиматум.
Мы за то, чтобы решить все эти вопросы мирными средствами.
Та тільки бункерному нібито нема з ким у Києві починати мирні переговори та підписувати легітимні документи. От Путін і взявся тиснути на наших союзників, щоб ті запровадили в Україні так зване тимчасове управління.
Вот эти неонацистские формирования, такие как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. Правда, и, и, и возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры? Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути в рамках миротворческой деятельности Организации Объединенных Наций несколько раз уже было на то, что называется внешним управлением, временной администрации. Так было в Восточном Тиморе, по-моему, в тысяча девятьсот девяносто девятом году. Так было в некоторых частях бывшей Югославии. Так было в Новой Гвинее. В общем, такая практика есть. И, в принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
От тоді, обіцяє бункерний, він все підпише, хоча відразу обмовляється. Не все, не відразу і лише з тими, з ким вважатиме за потрібне.
А для чего? Для того, чтобы провести демократические выборы, для того, чтобы привести к власти дееспособное и пользующееся доверием народа правительство, и потом уже с ними начинать мирный договор, начинать переговоры о мирном договоре, подписывать легитимные документы, которые будут признаны во всем мире и, и будут надежными и стабильными.
До речі, для надійності свій черговий ультиматум Путін від гріха подалі висунув з борту російського підводного човна. Схоже, так, на думку бункерного, він виглядає погрозливіше.
Вот здесь подводная лодка сыграла с дедушкой такую шутку. Ну, они старые, что малые, да?
Там он поплыл немножко на подводной лодке, от, вот, посмотрел на всю эту громаду, на эту мощь. Там какие-нибудь ракетные шахты показали, что-то еще. На струнку перед нами стояли, и поплыл немного. То властелин мира я, да поглядите, да посмотрите. Да это же, да это же мы весь мир можем перевернуть. И понесло его там на этой подводной лодке.
Путін робить гарну міну при поганій грі, пояснюють аналітики. Як би Кремль і російська армія не хорохорилися, похизуватися їм особливо нема чим.
Обе армии истощены, и э, позиции на фронте у Российской Федерации вовсе не столь прочны и не столь уверены, как Владимир Путин пытается их представить.
У результаті, не отримавши бажаного на полі бою, бункерний нахрапом намагається вициганити це на Заході вже дипломатичним шляхом.
Он говорит, мы скоро добьем украинскую армию. Он говорит, с э, украинским руководством невозможно вести переговоры, потому что оно все равно сменится. Он говорит, все украинское руководство нелегитимно, поскольку и Зеленский нелегитимен. Это звучит сейчас, потому что Владимир Путин демонстрирует, наши условия, которые мы выдвигаем на переговорах, они их слышат, к ним прислушиваются, значит, мы будем наши условия расширять. Может быть, сделаем их слишком завышенными, с тем, чтобы чуть-чуть снизить, но мы знаем, что на них пойдут.
От тільки Путін вкотре прорахувався. Білий дім, якому й адресувався кремлівський меседж про запровадження в Україні тимчасового управління, на провокацію не повівся. У США чітко дали зрозуміти, коли й як обирати собі президента та уряд, українці вирішуватимуть самостійно.
Представник Ради національної безпеки США. Система управління в Україні визначається її конституцією та народом країни.
Вимоги Путіна не здійснені, оскільки суперечать Конституції та законам України, які прямо забороняють проводити вибори під час війни. На додачу, жодна інша країна світу чи міжнародна організація не сумніваються в легітимності українських державних інститутів, навіть сама Росія.
Если бы Россия категорически, подчеркиваю это, не признавала нынешнее руководство Украины, то она бы не вела переговоры. Поэтому это пропагандистское заявление, так и надо его воспринимать. Одно дело пропагандистские заявления, другое дело реальные переговорные действия.
Виходить, проблема лише в самому Путіні, який не бажає миритися з реальністю.
Он даже не догоняет, он как бы у него вот в башке это не укладывается, что это только ты единственный в мире так считаешь.
Ну да. Больше никто так не говорил.
Все остальные считают Зеленского легитимным президентом Украины.
И правительство, да, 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 товарищ Си так считает, все, вот все.
И товарищ Си, и товарищ Си, наш друг великий.
Белорус так считает, твой Лукашенко, Лукаса.
Ага.
Вот, и Верховную Раду признают, и правительство признают, и американцы это признают, Трамп, и европейцы, и Турция твоя. То есть ты единственный, мать твою, на подводной лодке, который считает, что там нелегитимное правительство и нужно его заменять.
Що в російських оглядачів на язиці, в американських та європейських дипломатів на думці. Останні, схоже, навіть не вважають за потрібне офіційно коментувати путінські ультиматуми. Але бункерний на це не чекає. Він сам, схоже, не вірить у реалізацію власних ідей про перевибори в Україні та якесь колективне тимчасове управління країною. Тож уже за кілька хвилин після гучної заяви бункерний дає задню.
Это только один из вариантов. Я не говорю, что других не существует. Нет, они э, существуют.
Трамп тріумфує, Путін потирає долоні, а Володимир Зеленський, схоже, змушений буде піти на чергові поступки Кремлю. Згідно офіційної заяви Білого дому, США нібито домовилися з Україною та Росією про заборону застосування сили в Чорному морі та забезпеченні безпеки судноплавства. І нехай документ офіційно все ще не підписаний, світові ЗМІ вже взялися аналізувати, хто вийде переможцем з майбутньої угоди.
Перша за три роки угода, укладена за посередництва США, пропонує Україні обмежені вигоди і не вимагає жодних поступок від Росії, яка продовжує свої наступи.
Аналітики пояснюють, активні бойові дії в цьому регіоні фактично припинилися ще дві тисячі двадцять третього року після серії успішних атак зе ес у, внаслідок яких Чорноморський флот ер еф зазнав колосальних втрат і відступив із Криму. Щодо вантажоперевезень, то Кремль сяк-так, але вже налагодив їх через власний порт у Краснодарі. Україна ж забезпечує відносну безпеку власного зернового коридору завдяки річковій логістиці. Виходить, суть угоди для обох сторін не така й важлива, на відміну від самого факту її підписання.
По сути дела, мы давно не слышали ничего о каких-то больших проблемах в акватории Черного моря. Администрация Трампа пошла вот этим путем, который известен дипломатии. Давайте договоримся о чем-то, о чем договориться легко, потому что на самом деле, собственно, никаких особых договоренностей тут не нужно делать, ни, никаких больших шагов. Но это некая демонстрация доверия. Это некая демонстрация того, что э, ну, стороны готовы идти на какие-то компромиссы.
Однак Кремль не був би Кремлем, якби не почав і тут зривати переговорний процес. Щойно американці заявили про досягнення компромісу, Путін відразу викотив додаткові кремлівські вимоги.
Ни одна договоренность никогда не может быть окончательной, пока Москва не считает, что она тотально в ее интерес. И поэтому вслед за э, вот этим как бы вроде согласием летит депеша. Да-да-да, мы, конечно, будем согласны прекратить почти несуществующую войну на Черном море, если нам, и дальше по списку.
Загалом у списку нібито шість пунктів. Серед іншого в ньому Росія наполягає в обмін на режим тиші на морі, на ослаблення санкцій проти Россільхозбанку, зняття обмежень з компаній-виробників та експортерів продовольства та добрив, а також судів під прапором Росії, які це продовольство та добриво транспортують, а також відновлення поставок в Росію сільськогосподарської техніки та іншого.
Это, по сути, калька зерновой сделки, в которой Россия заинтересована в плане вывоза своей продукции и удобрений, что не очень получалось в прошлом, потому что действительно были проблемы и с банками, и с теми санкциями, которые тогда никто не отменял. Но Рос-, но Украина сегодня нашла уже способ делать это без э, участия России, я имею в виду экспортировать свои зерновые.
Мгм.
И в этом смысле интерес Украины в том, чтобы не обстреливали Одессу и другую портовую инфраструктуру.
Проте про порти Одеси та Миколаєва в угоді жодного слова, що наводить багатьох аналітиків на думку, Кремль не готовий реально домовлятися про мир. Він хоче лише затягнути процес переговорів. А ще в такий спосіб Путін перевіряє Дональда Трампа на міцність. Серед іншого, однією з висунутих вимог кремлівської делегації в Саудівській Аравії стало повернення російських фінустанов у платіжну систему SWIFT, відключення від якої було частиною санкцій Є С ще дві тисячі двадцять другого року.
Теперь администрация Трампа, которая заявила, что достигнута договоренности, должна либо начать давить на международных партнеров, чтобы э, вот эти условия были выполнены. Они пытаются э, руками, так сказать, администрации Трампа, они почувствовали ее слабину, давить теперь еще и на европейцев.
Виходить, що все, що сьогодні відбувається, лише фарс і чергова спроба Путіна натиснути на американського президента, просячи все більше і більше після чергових поступок Білого дому у переговорах.
Какое перемирие обсуждается? Если это на самом деле так, у них в повестке дня есть какое-то перемирие против энергетических объектов на Черном море, то это, ну, это, во-первых, только против российских энергетических объектов. У Украины там как таковых, ну, в общем-то, не очень много. Ну, какие она должна защищать? Это порт Южный, а он не работает. Вот Пивденный порт, который предназначен либо для экспорта, либо для импорта нефти и нефтепродуктов, но там никакой работы порта фактически бездействует. И поэтому получается, что Россия хочет получить какие-то для себя, ну, преференции для ее энергетического экспорта из Черноморского бассейна. А что она за это вот предложит, ну, тут складывается впечатление, что вообще вот вся повестка дня, которая там есть, переговоры России с Соединенными Штатами, это, ну, тоже так какая-то дымовая завеса.
Тож не виключено, що сторони за підсумками найближчих кількох днів у рамках так сильно розпіареної адміністрацією Трампа Чорноморської угоди ні до чого спільного не прийдуть, продовживши використовувати для транспортування вантажів вже налагоджені логістичні маршрути. Хоча залишається надія на те, що в результаті тристоронніх переговорів у Саудівській Аравії миру все ж таки вдасться досягти. Нехай і не на землі, то для початку бодай на морі.